Вітаємо всіх на каналі компанії К двадцять чотири. І сьогодні ми знаходимося у наших клієнтів на Київщині, де працює е, оновлена модель. Це трактор YTO ен ем еф вісімсот чотири вісім. Е, це трактор потужністю вісімдесят кінських сил. Е, і також у нас з'явилася чудова можливість поспілкуватися з людиною, яка безпосередньо на ньому працює. Е, зараз виконуються, власне, польові роботи, е, і ми так приїхали дізнатись думку, е, про цей трактор. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Е, ну, перш за все, хочеться запитати ваші загальні враження і дізнатись наробіток техніки, щоб вже так більш експертно.
Ну, дивіться, ми його придбали ранньою весною, е, брали його оперативно під е, оприскування. Е, по співвідношенню у нас було вісімдесят ка ем те зе, то це набагато комфортніший, набагато цікавіша трактор такий. Ми спочатку проводили на ньому боронування озимої пшениці вночі.
Угу.
Е, ну, не вночі, а двадцять чотири години ми працювали.
Угу.
Він у нас працював тиждень зранку і до ночі, на ніч заправляли, цілу ніч до ранку. Питань у нас ніяких не виникло. Відпрацював перві години прекрасно. Трохи спочатку було шумнуватий трактор, але ну, до таких моментів ми там трошки його змодифікували, що ми поставили обезшумку пластику, бо трохи на малих обертах, е, то тарабанів пластик.
Угу.
По питанню відпрацював він себе прекрасно. Зробили, приїхав сервіс, прекрасно все, замінили масла, фільтра, все зробили. Ми його сцепили з трьохкубовою бочкою.
Угу.
І на даному етапі він нас пробризкав всю нашу площу декілька разів. Нарікань на ньому, в принципі, не було. Трішки не дуже сильно герметична кабіна, але, ну, в принципі, є з чим зрівняти.
Угу. А підкажіть, будь ласка, яка площа, на яку ви кажете, обробляєте постійно?
Е, в нас банк тисяча двісті гектарів.
Угу.
І так як взяти пшениці було чотириста гектарів, він цю площу чотириста гектарів оприскав п'ять разів.
Угу.
Плюс до того він оприскав у нас соняшник триста гектарів, теж чотири рази. І кукурузи шістсот гектарів він нас обробив, е, мабуть, разів п'ять. При тому, що якщо у нас ось соняшник була площа більш-менш нормальна, то ми з цим трьохкубовим оприскувачем робили за день триста гектарів.
Угу, угу. А яка в нього штанга от оприскувача?
двадцять чотири метри.
Е, і як трактор по навантаженню?
Трактором прекрасно. Навантаження він не відчуває, у нас рельєф практично рівний.
Угу.
Ми виставили сто літрів на гектар і працювали десь вісімнадцять-шістнадцять кілометрів швидкістю, яке е, повністю вистачало і робочої суміші, і в тракторі можна було нормально їхати, бо була площа підготовлена.
Угу. А яке, е, якою передачею працювали на цій швидкості?
Ну, ми пов-, пови-, ну, повишеною і третьою, і четвертою.
Угу. А, повишений нормально йому.
Ну, да, да, повишеною, да. Повишеною третьою йшли.
Угу.
Якщо трохи пониженою, до четвертої повен газ.
Угу. Угу.
Тобто у нас по ньому то...
А, і що уточню по напрацюванню, можливо, пам'ятаєте мотогодини приблизно.
Е, ну, вже зробили друге Т О.
Ага, це значить.
За п'ятсот уже в нас перейшов.
З, з, ага.
Да, да. Тобто в нас е, по...
Вже встигли попрацювати технікою.
Встигли, да. Ну, він нас відпрацював прекрасно за цей сезон. І я думаю, що одне, що, ну, з нового, то кондиціонер. На даному етапі у нас клімат уже дуже сильно такий, що оприскування ми проводимо вдень.
Угу.
Якщо дуже жарко, то ми трошки відпочиваємо, але вночі ми не працюємо, ми працюємо тільки вдень, бо вночі у нас і тривог дуже багато, то навігація відключається. То ми працюємо вдень, і кондиціонер – це дуже така похвальна функція, яка в ньому є.
Рятує, да.
Да.
Це вже і люк поставили, чи не користуєтесь?
Да, люком не користуємося, да, нам, нам достатньо, да, щоб закривали все і, в принципі, його вистачає на цю бочку, він тяне.
Не користуєтесь. Але ж, да, бризкати, щоб не залітали хімікати. Угу.
Ну, якщо зранку до вечора, то, ну, трошки не вистачає палива.
Угу. А який розхід, можливо, приблизно на гектар?
Ну, якщо на гектар, то на триста гектарів ми ще бак дев'яносто, ми ще додавали десь двадцять літрів доливали, то десь сто літрів виходило у нас на триста гектарів.
Угу. Да. Угу, угу. А, ну ніби.
Да, ну це при тому, що трьохкубовий і площа така важка, важка, що ґрунт важкий.
Да. Е, і ще хотіли по модифікаціям вашим. Е, цікаво зроблено. Знаю, це, це, я так розумію, ви вночі працювали, доставляли освітлення.
Да, це перве, перві дні ми ставили тут е, лінзоване світло, то воно вдаль нам показувало гарно.
Угу. Угу.
Ну, він вдаль світить з цього краю, що взяти на ту сторону, оце ми поле обробляли ним, то світить, питань немає.
Угу.
Але у нас боро, борона зубчата, І пшениця вже була трошки високовата, що не було ночі видно перекриття.
Угу. Угу.
То ми трошки додали, щоб вправо-вліво, бо верхній правий світив на трубу, то ну, не дуже.
Доставляв.
Верхнє світло ми думали замінити, але потім це додали і нам цього стало достатньо.
Угу. Е, і ще таке питання: це у, в цьому сегменті тракторів у цього, е, здається, найвищий кліренс. Чи використовуєте ви ці можливості, е, чи зручно там в міжрядді, наприклад, за рахунок цього ходить?
Ну, на міжряді, на міжряді прекрасно. Ми кукурузу поки не, ну, не почали валяти, то ми весь комплекс, що для кукурузи хотіли зробити, ми весь провели.
Угу.
Тобто він в мінімумі валяв, можна так сказати. Так якщо взяти М Т З, то він нас вже могли і не встигнути.
Угу. Більші втрати. Угу.
І тим, що він швидкість показав і комфорт, то ми, в принципі, одним трактором в цьому році встигли весь комплекс по всіх наших, те, що ми вирощуємо, культурах, все встигли обробити з оприскувачем.
Угу. Це чудово. Е, і давайте, мабуть, на той бік по, до, до дисків і фільтра. Е, скажу, що також у нас були комплектації з вужчими шинами і ширшими шинами. Е, зараз дані клієнти обрали з вужчими саме, але все рівно довелось замінювати задні диски, задні колеса повністю для того, щоб трактор, ну, виконував свою функцію з меншими втратами рослин. Скажіть, будь ласка, як вам от працюється з модифікованими дисками? Чи, чи все добре, чи не було проблем з замовленням їх?
Ну, з замовленням не було проблем, ми їх замовляли в Дніпропетровській області, самі диски.
Угу.
Гума це наша білоцерківська, але для прикладу мене, я не бачу того, що її потрібно було замінювати.
Угу.
Мені більш за те, що були ширші колеса із балансірами, воно, мені здається, було б, ну, для нашої площі. Все залежить від того, який обробіток площі. У нас два рази дискова перевернула землю і, ну, на спину це дуже важко. Якби були б ті рідні колеса, то воно було б краще.
Угу.
І на прикладі міжрядка кукурузи, вона, мені здається, не сильно давила, але вже начальство настояло на тому, що у нас було М Т З на вузькому ходу, то залишили і сюди замовили колеса і зібрали.
Угу.
Ну, проблем до коліс таких, таких немає. Ну, все, все до площі. Якщо площа в нормі, то колеса — це така додаткова функція, якщо Я не думаю, що можна їх міняти, в базі залишити і взагалі в цьому проблем ніяких не буде.
Угу. В принципі, теж буде ставати нормально.
Да, буде він прекрасно ставати міжрядку, передні колеса ж ми не змінювали, нічого не переробляли, там стоїть балка, ти її не зведеш, не розведеш.
Угу.
Тобто вони передні колеса не топчуть взагалі нічого. Задні, якби там якийсь був і нахил, ну це все залежить від того, як ти будеш вести. Але ж як ти будеш вести, якщо нормальна площа, то ти ведеш рівненько і в цьому питань немає.
Угу.
Рульове легесеньке, що ну, на таких тракторах в нас, які б ми не модифіцирували, нові М Т З, рульове дуже легеньке, легко в користуванні, гідравліка потужна.
Угу.
У нас е, навіть борона цю, що ми Хмельницьку, додали ще по секції катків. Не кожне нове М Т З його піднімало на розворотах. Треба було призупинятися і піднімати. Тут з цим питань не було. Ти до краю піднімаєш, рычаг нажав, воно гарненько піднялося, розвернувся і поїхав далі. І це все втрата часу. Не було таких питань взагалі. Гідравлика працює ідеально.
Угу. Е, і по фільтру ще таке е, питання.
Да.
Е, також завод пропонує цю модель з ще мокрим повітряним фільтром. Е, тут вже змінювали, наш відділ запасних частин замовив відповідну модифікацію і е, відбулася заміна фільтру. Ну, також хотілося б дізнатися ваші враження, як краще, е, чи масляний справлявся, чи все-таки повітряний, сухий він ефективніше в цьому плані.
Ну, ну, так як ми ще небагато проїхали на цьому фільтрі, е, але з рекомендацій сервіса вони порекомендували краще цей.
Угу.
Е, попередній фільтр ми масляний зняли, е, впускний колектор був чистенький, там пилинок не було ніяких. Але все ж таки, якщо взяти, наприклад, у нас є і джондири, і імпортна техніка, то там більш використовується сухий фільтр. То ми склали враження на те, що все-таки два сухих фільтра буде набагато краще використовуватися і легше для нас.
Угу.
Ми собі день в загряному повітрі попрацювали, ми собі його продули або зробили заміну, і це пришвидшує результат, і руки чисті, що не потрібно купатись в маслі, промивати ці катержі, ну таке.
Угу.
Поки що справляється прекрасно, пиль прибирає, нам цього достатньо.
Угу. Е, і, мабуть, таке останнє питання. Е, в цьому тракторі вже зробили, е, винесли, винесли важелі керування гідравлікою, е, все ж таки вже під праву руку зверху, е, там реверс додали. Як воно у використанні? От чи, бо на М Т З ж, якщо я не помиляюсь, все ще знизу, так?
Да, да.
Е, чи так зручніше, чи відчуваєте ви різницю е, і з приводу реверсу, наскільки от він використовується вами і наскільки потрібен?
Ну, В принципі, ну, все комфортно. Е, Що рычаги зверху, ну, чи під правою рукою, і тут ми використовуємо мало при оприскуванні, а як на бороні, то все було комфортно. Ти собі рукою підняв, рульове легеньке, ти собі розвернувся і поїхав.
Угу.
Тобто все воно, все, все під руками. І так само реверс, не треба там смикати рычаги туди-сюди. Ти якщо, наприклад, рівненько здавати, передачі потрібно переключати, ти на реверсі здав і ну, мінімум втрату часу, що ти і зчеплення менше смикаєш, і, ну, в принципі, питань немає.
Е, можливо, що ще хотіли б додати ви від себе, так?
Ну, як для себе, то не знаю. Може, на майбутнє, щоб трошки пластик був плотніший, щоб він менш тарабанів, бо нам прийшлося його трошки обезшумити.
Угу.
Ну, а так, наче питань по ньому не було. Світло в нормі, все, масло в нормі, ходова частина ніяких питань не задавала, ніде ніяких підтікань не було, щоб ми там щось масштабне взагалі до нього не робили. Все поки на даному етапі за рік то ми задоволені цією технікою. Є з чим зрівняти, в прикладі. Якщо брати сегменти такого старого М Т З або нового М Т З, то після нового М Т З сюди сідає ще, ще краще, можна так сказати.
Це чудово. Е, ну, ми бажаємо, щоб і далі вона вас радувала, техніка, щоб далі працювала, щоб все було чудово. Сподіваємось, е, там, якісь інші цікавіші моделі вже будуть виходити, ми вам теж запропонуємо. Е, дякуємо вам.
Дякуємо вам.